Radio U A Chicago.
Добрий вечір, вівторок, двадцять перше жовтня, на часі актуальні новини з України та світу на Radio UA Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні в блоці про новий супутник для України, підтримку союзників, дипломатичні ініціативи щодо миру, а також історичну подію в Японії.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста сорокова доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початком доби відбулося сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Противник завдав два ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів. Також використав для ударів тисяча дев'ятсот шістдесят дронів «Камікадзе» і здійснив більше трьох тисяч обстрілів населених пунктів і позицій наших військ.
Чехія стане першою країною, яка передасть Україні супутник спостереження за землею. Він може збирати дані навіть уночі та за будь-якої погоди. Проєкт реалізують у межах домовленостей між Чеським міністерством транспорту та Українським космічним агентством. Супутник обладнають радарною системою сі і ар та іншими сучасними технологіями. Його створенням займуться чеські компанії, а запуск запланований уже на наступний рік. Згодом апарат може стати частиною більшої системи космічного моніторингу.
Італія готова допомагати Україні зброєю. За даними Bloomberg, Італія приєднається до програми PURL, яка дозволяє країнам НАТО закуповувати американську зброю для України. Раніше Рим утримувався від участі, але тепер, за словами міністра оборони Гвідо Крозетто, Італія готова зробити внесок у спільну оборону і підтримати Україну. Це ще один сигнал, що союзники консолідують зусилля у допомозі Києву.
Київ разом із європейськими партнерами працює над дванадцятипунктним планом, який має наблизити завершення війни. Серед головних умов – це припинення вогню, обмін полоненими, повернення депортованих українських дітей і надання Україні гарантій безпеки та фінансової підтримки для відновлення. Санкції проти Росії можуть поступово послаблюватися, але лише після того, як Москва погодиться допомогти у відбудові України. Контролювати виконання плану має Мирова рада під головуванням президента США Дональда Трампа. Остаточний варіант документу ще доопрацьовується.
Зустріч Трампа і Путіна під питанням. Плани переговорів між, між США та Росією зірвалися через відмову Кремля припинити вогонь в Україні, повідомляє Reuters. Москва повторно висунула вимогу взяти під контроль увесь Донбас і заборонити розміщення військ НАТО на українській території. Такі умови фактично суперечать позиції Вашингтона, який наполягає на замороженні лінії фронту в нинішніх межах. Через це особиста зустріч президентів найближчим часом не відбудеться.
І на завершення про історичну подію в Японії. Вперше в історії країни уряд очолила жінка. Новою прем'єр-міністеркою стала Санае Такаїчі, шістдесятичотирирічна представниця ліберально-демократичної партії. Вона відома своїми консервативними поглядами, виступає проти одностатевих шлюбів і збереження дівочих прізвищ після одруження.
Водночас Такаїчі виступає за зміцнення армії, захист традиційних цінностей і повернення Японії впливу на світовій арені. У зовнішній політиці підтримує Україну та займає жорстку позицію щодо Росії та Китаю.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора Lux House. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.